Тема нашого уроку – додаємо і віднімаємо число три. Йшов Мишко, а за ним Петько, а за ним Марина, потім ще Ярина, а за нею Гнат. Скільки всіх малят? Ще раз. В клас зайшов Мишко, а за ним Петько, а за ним Марина, потім ще Ярина, а за нею Гнат. Скільки всіх малят? Правильно, всього п'ятеро дітей. В озері плавають і голосно кричать. Ану, полічи хутчіш, скільки всього у воді малюків. Четверо каченят і двоє гусенят в озері плавають і голосно кричать. Ану, полічи хутчіш, скільки всього у воді малюків. Правильно, два додати чотири буде шість малюків. Три грибочки, під пеньочком ще один. Скільки разом всіх грибочків ти швиденько полічи. Ще раз. Під дубочком три грибочки, під пеньочком ще один. Скільки разом всіх грибочків ти швиденько полічи. Правильно, три додати один буде чотири грибочки. Молодці. Будь ласка, розгорни свій зошит. Запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку. Цифра дев'ять. Один рядочок. Якщо написали, працюємо далі. З яких двох чисел складається число три? Знайди значення виразів двома способами за схемами. Розглядаємо чотири додати три дорівнює. три розкладаємо на два та один. Так, тому чотири додати два буде шість та додати один буде сім. Далі розглядаємо приклад на віднімання. сім відняти три дорівнює три розклали на два та один. сім відняти два буде п'ять, п'ять відняти один буде чотири. Будь ласка, давай роздивимось. вісім відняти три. Так, три ми розклали на два та один. Тобто вісім відняти два та відняти один буде п'ять. Наступне п'ять додати три.
п'ять додати три розклали на два та один. п'ять додати два буде сім, та додати один буде вісім. Наступне сім додати три. три розкладаємо на два та один. сім додати два буде дев'ять та один – десять. дев'ять відняти три. дев'ять відняти три розклали на два та один. дев'ять відняти два буде сім та відняти один буде шість. три додати три буде, нам треба три, другий доданок три, розкласти на два та один. три додати два буде п'ять та один – шість. Молодці, ви впоралися з цим завданням. Знайди значення кожного виразу двома способами за схемами. Розглядаємо шість додати три. три розклали на два та один. шість додати два буде вісім та один – дев'ять. Давай розглянемо, як ми можемо додати. Ми можемо з вами записати таким чином шість додати два та додати один, або можемо записати як шість додати один та додати два. шість додати два буде вісім та один буде дев'ять. А шість додати один та додати два. шість плюс один – це сім і плюс два буде дев'ять. Отже, шість додати три дорівнює дев'ять. На віднімання. десять відняти три, три розклали на два та один. Отже, десять відняти два та відняти один. десять відняти два буде вісім та відняти один буде сім. А десять відняти один та відняти два. десять відняти один буде дев'ять, дев'ять мінус два буде сім. Отже, десять мінус три буде сім. Молодці. три розкладаємо на два та один. Отже, п'ять додати два та додати один дорівнює. п'ять додати два буде сім. І п'ять, сім додати один буде вісім. п'ять додати один та додати два. Розглядаємо. п'ять додати один – це шість, та плюс два буде вісім. Наступне. шість відняти три. три розклали, як завжди, на два та один. шість відняти два буде чотири, та відняти один буде три. шість відняти один та відняти два. шість відняти один буде п'ять, та відняти два дорівнює три. Отже, шість відняти три буде три.
Наступне завдання. Нам треба переставити доданки місцями та знайти значення сум. Розглядаємо. В нас є з вами два додати чотири. Переставляємо місцями. Тобто два додати чотири дорівнює чотири додати два і дорівнює шість. два додати шість дорівнює, переставляємо місцями, міняємо, буде шість додати два і дорівнює вісім. Дивимось далі. один додати дев'ять, переставляємо місцями, буде дев'ять додати один дорівнює десять. два додати сім, міняємо місцями, буде дорівнювати сім додати два і буде дорівнювати дев'ять. два додати чотири, міняємо місцями, переставляємо, буде чотири додати два і дорівнює шість. Наступне один додати шість, змінюємо місцями і буде шість додати один і дорівнює в нас сім. Послухай, про що йдеться в реченнях. Що можна запитати про кількість кульок? Знайди схему до кожної ситуації. У Маринки чотири повітряні кулі, а в Миколки дві. У Тетянки було шість повітряних кульок. Вона подарувала братику одну кулю. В Іллі п'ять повітряних кульок. Йому дали ще дві кульки. Давай розглянемо кожну ситуацію. Перша ситуація. В Маринки чотири повітряні кульки, а в Миколи дві. Яку ж схему можна скласти? Нам треба дізнатися, скільки ж всього кульок. Тобто до чотирьох можемо додати два. І дізнаємось, скільки всього кульок. чотири додати два буде шість кульок у Маринки та Миколки. Наступна. У Тетянки було шість повітряних кульок. Вона подарувала братику одну кульку. Тобто нам треба від шести кульок. Так, ми знаємо, що у братика стільки ж, але без одного. Тобто шість відняти один дорівнює п'ять. Наступне. В Іллі п'ять повітряних кульок, йому дали ще дві кульки. Тобто було п'ять, додали дві. Стало сім кульок.
Давайте з вами зараз спробуємо розв'язати логічну задачу. На яблуні достигли шишки. Дві я віддам ведмедикові, три лисиці, а дві їжачкам. Скільки шишок я віддам? Швиденько ще раз. На яблуні достигли шишки. Дві я віддам ведмедикові, три лисичці, два їжакам. Скільки шишок я віддам? Абсолютно правильно, жодної, тому що на яблунях не ростуть шишки. Ви сьогодні помітили вже, що ми з вами виконували переставляння доданків місцями. На перше місце ми ставили з вами більший доданок, тому що до більшого числа набагато зручніше додавати менше число, ніж до меншого числа більше число. Ви всі добре працювали, на уроці не дрімали, гарно ви відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласники, ви молодці. Дякую за увагу, ви впоралися.